Та Contriver це вообще говно танк. Канопеня краще, мені так стрімери сказали. Тихо, пацан, бля.
Real trap shit.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, смарагдове небо.
Так, вітаю всіх. Дуже багато зараз всяких коментарів, там, не тільки у мене на стрімах, поки я цей танк катав, а навіть у інших блогерів по танкам. Саме по відеоролику про цю машину помічаю, що канопеня краще, нащо нам потрібен цей Contriver? В нього нема лючка, а у цього Contriver лючок є. Ну, коротше, і в тому дусі подібні коментарі, їх дуже-дуже багато на просторах інтернету, так би мовити. І, пацани, я хочу ці всякі міфи зруйнувати. Хочу вам показати сьогодні настрільні бої, один рекордний на 11.700. Ну, для мене рекордний. І, виходить, другий бій на 9500 зіграний повністю залпами. То що залпи у нас на цьому апараті реально стабільніші, ніж на його попереднику, на Canopener. От. Відіграв я даний апарат 67 боїв, закрив мітки в 6200 середнього. На Канопені тут в найкращому праймі моєму було 4800. Все равно на 1000 більше навіть. Навіть більше тисячі середухи вирулює у нас Contriver. І тут уже не пусті слова, тут уже все видно, в принципі, по цифрам. І ці цифри, скажімо так, топ-1 аргумент, що Contriver все-таки краще Canopener. От. Якщо подивитись по зрівнянню даних машин, то Contriver реально перемагає по всім параметрам, окрім броні. Але на броню особо тут і не варто надіятись. Це не та як канопеня, що ми стали намертво в позицію, типу у нас чугунна башка, ми там приймаємо. Ні, Contriver, він реально мобільніший, стабільніший в плані залпів і грається куди веселіше. От. Хоча по цифрам тут видно 40 км, 40 км, тут з полівухою 18 швидкість заднього хода, тут 16. Але я не знаю, ну, не дадуть мені збрехати ті, хто катали обидві ці машини, що Contriver реально відчувається ніби динамічнішим якимось. Я не знаю, з чим це зв'язано, можливо, з тим, що у нього потужність двигуна більша, <laughs> ну хз, коротше. От. Так, ну і перейдемо до першого бою, який би я хотів сьогодні показати. Мапа круча, сетап худий, 30 тисяч хп всього лиш. Бій зіграний повністю на залпах. Дякую Віктору за такий міні-челендж. От.
І приїжджаємо зразу в центр, відкидуємо залпом Е5 на 894, який непонятно, з якою ціллю, з якою метою взагалі туди прокатувався. Ну, менше з тим, відео не про нього. І цей бій я теж показую не для того, щоб тут роздумувати якось, гадати, що Е5 туди поїхав, правильно? Ми дивимося, як я долблю залпами тут пацанів. 860 по ІСу 7 залітає, получаю таку, ну, можна сказати, лишню тичку від СТ2, хоча це ні на що не вплине. І дивимося далі, пацани. А, чуть не забув. Варто реально нагадати тим, хто буде в коментарях строчити, що реально канопеня краще, зразу скидувати свої нікнейми на смотр. І будемо перевіряти статистику, вашу об'єктивність, вашої думки, вашу експертність, так би мовити. Ну, будемо на це все дивитись, і тоді можна, в принципі, буде з вами якийсь вести діалог. От. Дивимося далі. Тут зараз попробую заїхати на горку, тому що бачу, що вже зліва там танки за маяком також. Бачу, тут трошки 140 цей мішається. Ну, я як тут? Я в таких умовах, що мені треба шукати реально такі фулові цілі, по яким вигідно зараз видавати ці залпи. 16 секунд перезарядки, пацани. Зараз підуть залпи по 1000 дамага. Скажіть, який ще є тяж в ігрі, який може за 16 секунд видавати по 1000 дамага? В ігрі просто нема такої техніки. Ну просто немає. Це унікальний танк по факту. І кому не подобається, та, для кого канопеня сильніший, для кого 11 не потрібна, все. Качайте Хірчкафера, Леопарда, СТРВшку. Я думаю, що це більше вам принесе позитивних емоцій, чим видавати реально залпами по 1000. От дивіться. Заряджаю залп, переключаю режим, оп. Зараз, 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 зараз. Ать! 1001. Ну це просто... Ну це люта імба, ну по факту. Ну по факту ні один танк ігри не може так зробити, як я тільки що зробив на Contriver. Ні, ну веселіше, звісно, напевно, бабаху 183 купити там. І раз в 23 секунди давати на 1000 ББшкою. З п'ятої спроби, напевно. Стоячи десь на респауні. Ні, ну це веселіше буде. Ну це якраз для тих, хто каже, що канопеня краще, ніж 11-ка. От. Продовжуємо далі, пацани, продовжуємо далі працювати. 980 залп по ЦС, тим часом вже 6100 демеджа на екранах, рахунок 8-3, бій скоро закінчиться, у противника ще не так багато залишилось ХП. І знову ж таки, у мене умова спеціально стріляти саме залпами, того залпом добиваю тут 100 хп, Ну, такі умови, так, і працюємо далі. Так, ну тут що вже, добивають Паттона, який піді мною стояв. СТ-2 тепер для мене топ-1 ціль. Ну, сама ближня ціль, сама зручна, сама вигідна, скажімо так. Лечу я на нього, ну, понятно, їду в звичайному режимі. Не стріляю йому на ходу. Ну, якби не було цієї умови, я би стрільнув йому на ходу. Але я прям під'їжджаю впритик, тому що я маю стріляти only залпами. СТ-2 сейвиться, падає вниз. Ну, нічого страшного, заряджаю залп, цілю якраз таки 183-ю. Дуже фановий танк, дуже крутий, от на 550 мені дав фугасом. Всім, всім купляти. Забони, суперварік. Суперварік, якщо для тебе канопеня краще, ніж Contriver. От. І працюємо далі. Фош 155 також залітає чудово залп на дальку на 910. 8 тисяч уже дамага у нас. І просто мені тут так приємно, що реально вийшло так круто зіграти. Якраз таки от челендж цей, можна сказати, так. Ну, не то, щоб виконати, бо він і так був би виконаний, навіть якщо б я в 1000 дамага зіграв. Ну, прикольно, що такий крутий бій вийшов. От. Дякую ще раз Віктору. От. І 9 тисяч у мене дамага зараз в даний момент. Я вже стою шотним. ХПшки присутні тільки у брейкера, який теж дуже весело і цікаво стоїть на респауні. Для нього, напевно, теж канопеня краще, ніж Contriver. І дивіться, залпом зелену точку ловлю, кришу башні, одна тика залітає, 9500 демеджа. І зараз покажу самий-самий настрільний бій, получається на 11.700 демеджа. Так, ну тут уже повне смарагдове небо зараз у нас буде творитись в бою, то що 37 тисяч хп, сетап жирнющий, з такими жирними пацанами, оце два мауса, коротше, ну, просто душа радується, співає, коли таке бачиш, коли попадаєш в бій на любому важкому танку 11 рівня, чи 10 навіть теж. От. Так, і тут, виходить, їде Е5, відстань 70 метрів. Я надіюся, то, що двома, може, йому закину в шишку. Получається так, що, ну, я не знаю, десь, може, метрів 50, якщо навпроти тебе грає маус, то великий шанс просто, от, вицілюючи, допустим, щоки маусу, двома прям попасти і закинути і пробити. От. Тут я теж від цього відштовхувався, ну, не повезло, не фартануло, дав всього лиш одну. Ну, зразу видно мінус броні, то, що у нас присутня така уязвима точка. Ну, це нічого страшного, ми про цей мінус пам'ятаємо, про цю таку особливість. І бачите, як я стою, задравши корпус доверху. Я цю уязвиму точку закриваю періодично, ну, коли намагаюсь вийти там противника і так далі, так і варто на ньому грати, ніяк інакше. От. І підловлювати, звичайно, момент, коли ми можемо безнаказано вийти і в моменті кинути наш миттєвий залп. Тож це не так, як СТ-2 якийсь там 703, на якому треба його підготовити. Ми це кидаємо моментально. Ну, всі знають цю механіку, що механіка не нова. От. І працюємо, відпрацьовуємо Мауса, який їде під нас.
Попутно відтанковуючи пацанів, знову ж таки, граючи так, щоб корпус дивився наверх і цього лючка нашого противники не бачили. От, і якраз таки ловиться таймінг, ловиться момент, коли ми можемо безнаказано вийти, вліпити цей залп на 914 по кранвагну чудово залітає, 2200 дамага вже є, рахунок поки що 0-2, 2500 хп програє наша команда, виходить. Ну це нічого страшного, бій тут буде затяжним, бій тут буде цікавим, саме такі бої ми любимо всі. Ну, всі адекватні гравці люблять такі бої. Чому? То, що тут іде така гра, чисто підловлюєш пацанів на помилках і стараєшся сам не помилитись. Тут тобі ніхто не завадить, в принципі, ну хіба якийсь союзник тебе виштовхає на цю всю пачку. В остальному же тут багато що залежить саме від того, як зіграєш саме ти. От. Долблю я там Мауса, який подалі стоїть. Коли він підставляється, ловлю також момент. Ну, така гра, тут особо навіть нема що коментувати толком. От. От, бачу, що Канопеня підставив так борт, сильний танк, сильніший, ніж Contriver. От, і, виходить, розмінявся з ним, ну, получив тичку від нього, дав йому майже на 900. Супер вигідний розмін. 4К дамага вже настріляно. Трошки душнить той Маус, який отам стоїть позаду. Реально, якби не він, то я би виставлявся тут набагато агресивніше. І я, в принципі, от усвідомлюю, що той Маус мені не дасть пограти. І переключаю тут увагу трошки вже на цього тайпа п'ятого. Ну, пацанові апнули тайпа, но пацана не апнули, то що він їде вообще в ту позицію, непонятно для чого. Йому і ап не поможе. Ну, таким гравцям, як тайп 5 оцей. То, що він вообще не туди їде, куди треба їхати. Так, тут уже гра забрала у мене шанс вліпити, получається, на плюс-мінус 1000 по ФВ 183, то що там пробив би 100%, просто не попав. От. І скупчення тут таке. Таке тут серйозне доволі скупчення. Знову тут ігра відкручує у мене. Ну, вона розуміє, що мене закинуло в сетап 37 тисяч хп, то щоб я не розслаблявся, не кайфував прям так максимально, то у мене трошечки тут тички забирають. Ну нічого страшного, ми з цим всім боремося, скажімо так, в тільт не падаємо і з холодним розсудом спокійно, спокійно розвалюємо цих всіх пацанів, які тут під нами стоять. Ми в чудовій, неперевершеній позиції для такої ситуації. Просто ловимо на помилках типів і поповняємо, получається, свою дамаг-панель пострілами по цим Аборигенам. От. І сьомий там щось теж намагається, я не знаю, от криса на ІС 7 кидала тупо. То що в нього фул хп, його союзників тут рвуть, а він тільки чекає, поки їх всіх порвуть, щоб там стати в ту круту позицію наверху і настріляти дамаг. Ну так грати, це себе не поважати. Ну, а я в свою чергу, у мене совість чиста, я думаю, що я тут максимально імпакта вніс, ну, для своєї команди, можна сказати, хоча я ніколи за це не переживаю, але навіть граючи на дамаг, ви робите перемогу. По якій причині? По тій причині, що навіть брати цей бій, 37 тисяч хп буде настріляно майже 12 тисяч, можна сказати, одну третю частину від ворожої команди я тут перебив. От. Залишилися оці от типи, яких варто мінусанути, щоб продовжувати рух далі. От саме то, про що я казав, залітає залп по маусу, ну, впритик. Тому у нас реально дуже от крута фішка, то що 16 секунд перезарядки, залпи набагато стабільніші, чим у Канопені через менший розкид, через комфорт, скажімо так, параметрів цього залпа якраз таки. Того, пацани, підведу такі підсумки. Зараз, поки я їду до цих от противників, які залишились. Реально танк вартий уваги, реально танк такий, що, ну, входить в топ найкращих на рівні з Т-803, на мою думку. З натяжечкою майже на рівні базіка. Ну, по моїм особистим відчуттям, по тому, що я вже всі відіграв тяжі, крім Imbatable. Получається, ну реально сильний танк. Від КР перший вищий на голову. Ну, по тому параметру, яку ми можемо вообще видавати середню шкоду на даних машинах 11 рівня. От. Добивається Яга залпом, залишається шотний КР1 якраз таки на полці і фуловий Contriver. Блін, я навіть не звернув уваги, чи він там весь бій був, чи він вообще був на фланзі, чи ні. Я от щось аж тепер про це задумався, де він цілий бій був, коротше, на цьому танку. На крутому танку, який він просто не вміє реалізувати, а потім пише, що Канопеня кращий. От. Добре, пацани. Всім дякую, хто підтримує, хто лайкає, хто погоджується, хто об'єктивно не погоджується, але об'єктивно аргументовано свою думку якось буде доводити. Бажано вказуючи нікнейм аккаунта, де на Канопені більший середній дамаг, чим на Contriver. Всім удачки!